Давайте про війну нову поговоримо, друзі. Війну, яка розв'язана е, Трампом. Сполучені Штати знову атакували е, хуситів, позиції хуситів у Ємені. А, відео показати не можу, але давайте світлини ось такі от покажу. Подивіться, будь ласка, це Дональд Трамп, який спостерігає за тим, як його війська розбивають інфраструктуру хуситів у Ємені. І от вже другу добу поспіль вони б'ють. А в центральному командуванні Збройних сил Сполучених Штатів повідомляють про нову чергову атаку США на позицію хуситів у а, Ємені. Телеканал один із телек... А, вибачте, мені підказують, що два роки тому Путіну було видано ордер на арешт. Я помилився, спасибі величезне. Дійсно, два роки тому. Да, це щодо попередньої нашої теми. Так от, повертаємось. Телеканал Аль-Масіра заявляє, що США двічі вдарили по єменському місту Ходейда. Тим часом у керівництві хуситів розповіли, що вдруге атакували американський авіаносець Гаррі С. Гаррі С. Трумен в північній частині Червоного моря. І що нібито зірвали контратаку США проти них. Тобто хусити пручаються. А ось Дональд Трамп, який спостерігає в, в бейсболці, в кепці з власним підписом за тим, як Сполучені Штати наносять удар по інфраструктурі е, хуситів. Нагадаємо, все відбулося учора. Е, все відбулося учора, друзі. Сполучені Штати атакували хуситів, атакували їхню інфраструктуру. А все чому відбувається? Давайте в двох словах розповімо вам. Все відбувається тому, що е, є Червоне море, і там є затока. І через цю затоку там дев'яносто відсотків всіх вантажів світових проходить. І це найкоротший шлях поки що. І він є найдешевшим, а тому він дуже високо цінується. І Сполучені Штати, звичайно, як і країни-союзники США, використовують цей маршрут. Але є такі собі терористи, єменські хусити, які підтримує хто? Ну, звичайно ж, Іран. А Іран хто підтримує? Іран підтримує Росія. І от ці терористи б'ють цивільні торговельні судна, грабують їх, стріляють по ним, використовують балістичні ракети, щоб ви розуміли. Просто звичайні терористи в тапках. Де вони беруть балістику? Ну, напевно, в ем, Ірану. А Іран, можливо, в Росії ці технології якось запозичає. Ну, логіка ж така. І от вони таким чином руйнують всю логістику. Вони руйнують, і люди втрачають, країни втрачають величезні гроші. Дональд Трамп, як людина, яка дуже гарно ставиться до грошей, і ви знаєте, що він без сумніву запроваджує санкції чи мита щодо союзників, щоб більше заробити Сполученим Штатам. Звичайно, він на це дивитися не буде. Тому він віддає наказ бити по е, хуситам. Самі хусити сказали про те, що ми з цим миритися не будемо, що у нас є зброя, ми будемо бити американські кораблі. Ну, от вже фактично вчора я читав, що Трамп віддав наказ без навіть там дозволу з Білого дому військовим американським бити по ось цим терористам в лаптях. Володимир Фесенко, політолог, про це каже наступне. От давайте послухаємо його думку і повернемось.
Сполучені Штати завдали широкомасштабних ударів по об'єктах хуситів у Ємені. Білий дім про це сповістив і навіть інформують про те, що Трамп особисто за цим спостерігав. Як гадаєте, яка мета операції, яку зараз почала Америка на Близькому Сході? Якими можуть бути наслідки, тому що зідзвонилися Рубіо з Лавровим і, судячи з усього, говорили якраз про цю ситуацію так само. Ну, про це поінформував як російський ем зе ес, так і сайт Держдепу. Тут що Трамп хоче продемонструвати і кому?
<laughs> Це демонстрація сили на Близькому Сході.
Угу.
Іран, не Росія.
Росії в тому числі. А чому?
Ні, Іран.
Росія ж підтримує хуситів.
Ні. А тому що, а при чому тут Росія? От ми все хочемо, щоб це виглядало як тиск на Росію. А при чому Росія до хуситів? Тут Іран. Іран. І це відповідь на достатньо таку жорстку заяву, я б сказав, таку навіть трохи агресивну заяву Аятоли, Верховного Аятоли Ірану, що ми не підемо на жодні поступки американцям і так далі. До речі, от теж у нас мало звертають на це, ну, крім фахівці звертають увагу, що фактично була і трьохстороння заява Росії, Ірану і Китаю про те, що не можна тиснути на Іран і так далі. Чому це важливо? Тому що США, наскільки я знаю, з різних джерел, ще з минулого року дуже активно і до останнього часу активно обговорювалась тема, ну, як мені один знайомий розповідав, в лютому я його зустрів, він повертався з США, в аеропорту зустрілися, і він мені розповідав свої враження, що, як там, перефразовуючи Маргариту Симонян, не в московських гостиних, а в вашингтонських кулуарах, в різних аналітичних центрах, на різних майданчиках обговорюють одне і те ж, як Трамп жахне по Ірану. Жахне по Ірану. Всі це очікували, а цього досі немає. Я думаю, що Трамп насправді зараз знайшов для себе такий більш прийнятний об'єкт. Ну, щоб не починати, ну, тому що важливо завершити переговори по сектору Газа, звільнення ізраїльських заручників. Це переговори між Ізраїлем і Хамасом. США там натиснули, активну роль зіграли. До речі, от той самий Стів Уіткофф теж там активну роль брав, брав участь в цьому. І він теж там сприяв досягненню цієї угоди. Тому цю угоду треба реалізувати, довести до завершення. І сектор Газа для Трампа, як ми знаємо, теж зараз такий показовий об'єкт, ролики випускає він <laughs> за допомогою, ну, які створені за допомогою штучного інтелекту. Ролики специфічні, правда, ну, але тим не менш там Трамп демонструє свій особистий інтерес до сектору газу, у нього там вже якийсь мегапроект є девелоперський по сектору газу, який, правда, не подобається палестинцям. А на Іран зараз нападати, значить, може, це може зірвати домовленості з Хамасом і може призвести до загострення ситуації на Близькому Сході. Я думаю, Трамп до цього не дуже готовий. Взагалі, от треба розуміти, Трамп е, е, здійснює тиск, ось агресивний тиск проти тих, кого він вважає слабким. От в цьому сенсі він діє як Путін. Ну, поки що от без використання збройної сили. Хусіти – це окремий момент. По хуситам можна, тому що це проксі Ірану, це вам не Іран, а, так далеко. Це, до речі, поруч Саудівська Аравія, це такий жест саудитам, що, бачите, ми вам можемо допомогти, тому що хусіти, вони створюють проблеми і для Саудівської Аравії. Головне, вони створюють проблеми для нормального судоплавства в районі Чорного моря, вибачаюсь, Червоного моря, тому що те, що йде торгівля через Суецький канал, тут якраз хусіти заважають дуже сильно. І Трамп хоче вирішити цю проблему. І хусіти – такий зручний об'єкт. Вони не, все ж таки не такі потужні, як Іран, а удар по хусітах не викличе кризи на Близькому Сході. І я вам скажу так, насправді тут більше понтів, ніж чогось такого принципово нового.
Я також з цим погоджуюсь, що тут більше понтів, аніж принципово чогось такого нового, оскільки адміністрація Байдена також проводила відповідні удари, але вони не були такими масованими, вони не були настільки руйнівними для терористів з Ємену, але вони також були. Так, тому те, що зараз відбувається, це реально більше схоже на таку показуху, на таку демонстрацію. Хоча не без цього, я, я реально такі дії підтримую, вони пов'язані з тим, що а, потрібно поставити на місце а, Іран в регіоні, їх проксі в цьому регіоні, і зрештою, дійсно, коли є певні, а, певні перепони до торгівлі, коли великі країни втрачають гроші, ну всі ж це розуміють, що насправді можуть бути такі військові дії. Ну, мова ж йде там не про два долари чи три. Ми ж розуміємо, що там плюси і політичний момент, там, геополітичний, ну, тобто дуже багато. І є ті, хто заважають. Якісь терористи в лаптях, яких підтримують такі самі терористи в Ірані. Ну, вибачте, зрозуміло, що це є абсолютно, абсолютно закономірно. От і все.